Олексій Тимощук. Краще вже ведмедик. Жменя сміху вам на втіху. Чоловік у мене вихований і, можна сказати, інтелігентний. Він щоразу, як збирається з роботи додому виїжджати, мені телефонує, попереджає. Ну, це щоб я встигла, якщо що, виставити за двері коханця, змінити постільну білизну і помитися. А їхати йому близько години, то можна все спокійно попорати. Тому у нас міцна сім'я, яка тримається на взаємній довірі та повазі. Позавчора ж телефонує і каже, що виїжджає. Чудово, відповідаю. Зараз наварю картоплі, почищу оселедчика соленого. А у відповідь, наче грім з ясного неба, я, до речі, не сам приїду. І відключився. А я ж страх, як не люблю невідомості. Набираю його, аби подробиці довідатися, а у відповідь противнючий жіночий голос каже, що він, вибачте, вже поза Зіною, тобто поза зоною. Ну, і що робити? Як мені бути? А, хай йому грець, кажу сама собі, то його гість, то нехай він його й пригощає, і розважає, і... А потім думаю, що чоловік аби кого додому не запрошує. То, мабуть, хтось із його колег чи друзів дитинства, юності, зрілості армійської, і будуть потім знайомі й незнайомі плескати язиками поза його спиною, що у нього жінка, мовляв, зовсім безрука. Ага. І на кісточки мене розбиратимуть та перемиватимуть їх, наче то не мій анатомічний стрижень, на якому неземна краса тримається, а якісь безладно напхані детальки з дитячого конструктора. Ага. І безрука, і безталанна, і безголова, і все в неї росте з одного місця. Ну, навіть те, що рости звідти не може, в принципі. Воно мені треба, щоб ото ні з того, ні з сього, знати, скільки щоки мені від позаспинних пересудів пашили. Руки ж у мене є? Є. Ото вхопила віника і давай хату підмітати. А коли до коридора домилася, то у дзеркалі себе бава. От холера! Кишеня у халаті відірвана, бо ж якогось дня так до телефону летіла, що за дверну ручку зачепилася, то кишеня тільки хряснула, але мене не зупинила. Шкода, що то якась бабця номером помилилася, а не чоловік телефонував. Але ж я не безталанна, ні. Зняла покалічений халат, зодягла чисті джинси й нову футболку та й на кухню. Поставила варити картоплю, моркву, яйця на олів'є, ухопила ножа та й кришу квашеного огірка, а думки снуються, а думкам не йметься. А думкам хочеться ясності. Ото й додумалася до того, що це ж чоловік, мабуть, везе того молодого атлетичної статури свого знайомого, що нещодавно прийшов до них працювати.
Він мені про нього розповідав, а я цьому Аполлону сучасному тільки олів'є підніс. Лишила огірка, ухопила яблука та давай їх шаткувати на шарлотку. Все ж таки Аполлону краще буде після олів'є шарлоткою посмакувати. Та й мені також те дійство споглядати приємно. Та поки я ножем орудувала, стрельнуло мені у голову, а чому це гість саме чоловіком може бути? А мо, то жінка з пишними формами, яку, приміром, Зінаїда Ільківна звати, і повідомить мені чоловік у її присутності, що йде від мене, бо вже давно і безнадійно закоханий у ту Зінаїду. А вона зиркатиме з-під кошлатих брів, наче ножі метатиме, а потім уздрить, що і підлога у мене в хаті вологою ганчіркою не протерта, і шарпило на телевізорі, і полицях книжкових лише трішки поступається покладам його у єгипетських пірамідах. І вікна у мене миті ще в кінці минулого століття, а подекуди й позаминулого. І скривить вона гидливо свої пухкі губи та й скаже: «Ідемо, любчику, із цього доісторичного свинарника. На нас чекає світле майбутнє і смажена картопля з квашеною капусткою». І отако, ні за що, ні про що позбудуся я коханого чоловіка, і не попереджатиме мене ніхто про свій приїзд. Від такого откровення стало мені геть зовсім кепсько. І кому б не стало, геть було подумала, що не до шарлотки зараз, коли світле майбутнє стрімко перетворюється у суцільний морок невідомості. То треба хоч би куряви позбутися та вікна помити, аби у несподіваної суперниці менше причин кривитися було. До приїзду чоловіка на столі стояло олів'є, шарлотка, капуста пелюсткою, смажена картопля, шкварка велика, медак, дикий мед, а хата блищала, наче перед Великоднем. Та й куряви навіть найприскіпливіші єгипетські археологи у свої мікроскопи не видивилися б. Приїхав чоловік, але сам. Я аж засмутилася, а де ж, думаю, Аполлон із Зінаїдою, як її там, Ільківною? Я ж ледь ноги не простягла до їхнього приїзду, готуючись, а тут нате вам. Ти ж, запитую, сказав, що не один приїдеш? А він у відповідь: а, ледь не забув. І дістає із пластикового пакета з видом на Ейфелеву вежу плюшевого ведмедика та простягає мені.
Таке рідко трапляється, що мені забракло слів, але це саме той випадок, що заціпило міцно-міцно. Мовчу, а подумки себе втішаю, що краще вже ведмедик, аніж та знегенерована моєю уявою карга Зінаїда Ільківна.